Лозівські рятувальники закликають громадян бути обережними, перебуваючи на водоймах та біля них взимку.
Не нехтуйте елементарними правилами та бережіть себе.
Фахівці провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, нагадали правила безпечної поведінки під час зимової риболовлі та перебування на льоду і вручили пам'ятки з питань безпеки життєдіяльності.
Днем мінус один, але на сонце воно. Будь ласка, не виходьте за не за стійкої морозної погоди на лаву. Там рибаки є по декілька людей в одному місці стоять. Тримайте, будь ласка, пам'яточку. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах України загинуло більше тридцяти людей. Останніми днями на території Лозівщини панує морозна погода. На водоймах громади утворюється перший лід. Він зазвичай тонкий та крихкий, не витримує навіть незначних навантажень, а тим більше перебування на ньому людей. Тому уникайте виходу на лід та стримуйте від цього інших, особливо дітей. Під час льодоставу нерідко трапляються нещасні випадки з людьми, які не дотримуються основних правил безпеки в зимовий період. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. При цьому його товщина повинна бути для пішоходів не менше ніж п'ять-сім сантиметрів. Для своєчасного попередження можливих нещасних випадків на льоду старанно дотримуйтесь наступних правил. Не катайтесь на ковзанах і санчатах, якщо вам невідома товщина льоду. Переходьте по льоду тільки в вказаних місцях. Не підходьте близько до ополонок, проталин. Не проходьте через ділянки битого, колотого льоду. Якщо ви провалились під лід, миттєво розставте руки в сторони для того, щоб отримати себе на поверхні. Потім голосно кличте на допомогу, намагайтесь упертися ногами в дрібки льоду позаду і самостійно вибратись з небезпечного місця. Надаючи допомогу постраждалому, наближайтесь до місця пролому льоду поповзом, подайте постраждалому жердину, дошку, мотузку, пояс і обережно тягніть його до берега. Використовуйте будь-які предмети, що мають додаткову плавучість. Після вилучення постраждалого із води перенесіть його як можна скоріше в тепле місце, переодягніть в сухий одяг, дайте гарячого чаю, викличте швидку допомогу. Шановні громадяни, пам'ятайте, нещасного випадку можна уникнути. Достатньо дотримуватися елементарних правил. Бережіть себе та оточуючих.